Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і купили наступні автомобілі для наших підписників, для наших клієнтів, для наших замовників. Перший автомобіль — це Nissan Leaf, 62 кВт батареї, комплектація Tekna Bose. Салончик такий, поєднання шкіри і алькантари, велика нова навігація, музика Bose, ледовське світло. Наступний автомобіль Hyundai Ioniq був у нас в загальному огляді на каналі. Це 28 кВт батарея. Корейські автомобілі надійні, по батарейках немає такого просідання батарей, як в китайських автомобілях. Безключовий доступ, комплектація преміум, люк відкривний, велика навігація, підігрів керма, підігрів сидінь, камера заднього виду. Були такі автомобілі в нас на огляді. Також їде автомобіль до України для нашого клієнта з міста Рівного. Наступний автомобіль Hyundai Kona в гарному такому стильному кольорі, сіра ґрунтовочка під металіком, 64 кВт батарея. Автомобіль має невелике пошкодження, про яке клієнт попереджений, але в загальному автомобіль також в чудовому стані. Наступні автомобілі — це Kia Niro. Перший автомобіль це ми виграли разом з клієнтом на аукціоні лот. 64 кВт батарейка, комплектація преміум Prestige. Ледовські стопи, ледовське світло, шкіряний салон. Звичайно, такі автомобілі були в нас на огляді. Наступний автомобіль, це три наступних автомобіля, це Kia Niro. 64 кВт батарея, просторні, можна сказати, навіть по своєму об'єму, по своєму об'єму багажника, по об'єму салону, просторні кросовери. Такі автомобілі ми купили для наших підписників, для наших замовників і відправляємо в Україну. Кого цікавлять будь-які автомобілі, заходимо На YouTube канал, дивимося попереднє відео, заходимо на сайт автомайданчика, на якому ми купили дані автомобілі. Якщо немає такого автомобіля, як ви бажаєте, будь-який автомобіль можемо купити для вас на аукціоні під замовлення. Ще восьмий автомобіль готується також до відправки. Зараз його оформляють. 8 автомобілів відправляємо до України для наших підписників, для наших клієнтів. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться відео з друзями. Звичайно, замовляйте автомобілі. На все добре, до нових відео.